Бог дивиться, що ми дивимося, кого слухаємо і кого продвигаємо, Слово Боже, пасторів чи продвигаємо істину. Тому що Бог спитає у нас за те, що ми знали правду і мовчали, не проповідували. Або ми продвигаємо сатану і дивимося, точніше заліпаємо у всіляких серіалах, новинах, блогерам віримо, в ілюзії сидимо. Тому щоб сатана не успівав за нами, потрібно бути в послухі пророку, і тоді через канали Салтаненко більше людей пізнають істину Божу. Якщо ми будемо в єдності дивитися хлібчик, тоді ми зможемо отримати нагороду пророка. І ходити до церкви просто це не спасає. Потрібно що робити? Що заповідав Господь? Проповідувати, хлібчик, молитва, стати учнем Ісуса Христа, жити по слову і виконувати волю Божу. Тому пастора й трудяться на ниві Божій, щоб ми мали істину Божу, щоб не служили сатані, не стали фарисеями, садукеями. Бог не хоче, щоб ми мали каменне серце і щоб розум не був відключений. Амінь.